Чотири кандидати та майже 1500 виборців. Незабаром у Чернівецькому національному університеті обиратимуть нового ректора. Що відомо про кандидатів на посаду та як серед чотирьох претендентів виберуть найдостойнішого, дізнаємось уже за мить. Уже 15 травня у Чернівецькому національному університеті відбудуться вибори ректора, оскільки у червні в Романа Петришина завершується термін дії контракту. Він обіймає цю посаду з 2019 року. Кандидатів на посаду ректора ЧНУ цього разу четверо. Усі вони – працівники вишу. Серед них деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан економічного факультету Руслан Білоскурський, проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла та декан географічного факультету Мирослав Заячук. Як розповів нам голова організаційного комітету з проведення виборів ректора ЧНУ, виборчі перегони відбуватимуться згідно з положенням про порядок обрання ректора. Самі ж вибори проведуть у форматі таємного голосування 15 травня з 9 до 15 у мармуровій залі вишу. Участь у голосуванні зможуть взяти майже 1500 виборців.
У виборах за підрахунками організаційного комітету беруть участь 1451 особа. Це наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники університету, а також інші штатні працівники, які не потрапили в цю категорію, які були обрані за квотами шляхом таємного голосування, і також представництво студентів, які були обрані за квотами шляхом таємного голосування.
Юрій Лопатинський нагадує, що виборці мають обов'язково мати при собі документи, що посвідчують особу. Виборець особисто заповнює бюлетень у кабіні для таємного голосування. До слова, у цей час заборонено робити фото та відео, а також перебувати в кабіні ще з кимось.
Так як голосування таємне, то виборці не повинні розголошувати свій вибір. В кабінці для таємного голосування роблять відповідну позначку або проти прізвища кандидата, якого підтримує, або не підтримую жодного.
Водночас є випадки, коли бюлетень вважатиметься недійсним.
Бюлетень вважається недійсним, якщо зроблено більше ніж одна позначка, або не зроблено жодної позначки, або з інших причин не можна встановити волевиявлення. Ну, наприклад, там якісь написи і так далі, і однозначно не можна визначити, за кого цей голос відданий. Ну, у випадку дискусійних питань виборчий комітет зможе шляхом голосування обрати той чи інший варіант.
Детальніше ознайомитися з кандидатами та переглянути передвиборчі програми кожного з них виборці можуть на офіційному сайті закладу.
Якщо жоден з кандидатів не набере більше 50% серед числа усіх виборців, вже через тиждень після першого туру відбудеться і другий. Там традиційно візьмуть участь двоє претендентів, які здобули найбільшої підтримки. Тож, хто стане ректором Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на найближчі 5 років, дізнаємось уже незабаром. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, теми дня ТВА.